Дослідження залежності маси продукту реакції від часу перебігу хімічної реакції. Нам знадобляться реактиви, цинкові пластинки, дистильована вода, розчин станум 2 хлориду, обладнання, стрижневий штатив з кільцем, лійка, фільтрувальний папір, нитка, скляні палички, шпатель, пінцет, хімічні склянки, таймер, ваги. Металеву пластинку закріпіть ниткою на скляній паличці. Налийте розчин станум 2 хлориду в хімічну склянку. Занурте металеву пластинку в розчин станум 2 хлориду та запустіть таймер на визначений проміжок часу. Під час виконання цієї роботи об'єднайтеся в групи та визначте час, впродовж якого кожна група буде здійснювати одну й ту саму реакцію. До прикладу, перша група 5 хвилин, друга 10 хвилин, третя 15 хвилин тощо. Під час цієї хімічної реакції на металевій пластинці утворюються кристалики олова. По закінченні визначеного часу дістаньте пластинку та помістіть її у чисту склянку. Обережно зішкребіть з неї шпателем олово. Промийте дистильованою водою.
Якщо при перенесенні пластинки частина кристаликів олова відокремилася та залишилася у першій склянці, обережно перелийте розчин у іншу посудину, а осад олова промийте водою та перенесіть до решти продукту реакції. Перемішайте вміст склянки скляною паличкою. Зважте один листок фільтрувального паперу. Складіть з нього фільтр для наступного етапу роботи. Відфільтруйте утворене в результаті реакції олово. Висушіть і зважте. Розрахуйте масу олова. Побудуйте графік залежності маси продукту реакції від часу перебігу хімічної реакції, використовуючи отримані дані.